Вітаю у колі спорту, близькому і великому, українському і глобальному. Ми поруч і разом на усіх рівнях подій і спілкування. Ми поруч і разом із тими, завдяки кому живе це коло, захисниками, захисницями України та усього нашого світу, де свобода і справедливість є найвищими цінностями людей. Спорт – це найкращий прояв бажання змагатися мирно, і зараз воно захищене сталевою силою та волею українського народу і його війська. Дякуємо за життя, за можливості чесно перемагати і святкувати наші перемоги.
Нове життя давно забутих льодових арен, нові клуби-учасники, легіонери з європейських країн. Другий поспіль чемпіонат України з хокею в умовах повномасштабної війни відкрив нові змагання за перемогу у турнірі і новий етап боротьби за життя і розвиток великої гри. Центральною ареною чемпіонату став столичний палац спорту, де гратимуть домашні матчі 3 з 6 клубів – «Сокіл», а ще абсолютні новачки таких змагань – «Тризуб» та «Київ Кепіталс».
Ми зібрались, поговорили, так як ми всі давно в хокеї, я ще грав, а люди, які стоять за нашим клубом і допомагають, вони вже мали успішні проекти в хокеї. Це, ну, можу назвати, це був проект «Беркут» 2000 року, який шестиразово ставав чемпіонами України. Поговорили і вирішили, що нам під силу створити команду. Ми вирішили, що ми точно будемо стартувати цього сезону і з кожним наступним сезоном будемо набирати оберти.
Хочу подякувати інвесторів нашої команди, наше руководство, спонсорів за те, що вірять в нашу команду, роблять все можливе для розвитку цього бренду, цього клубу. Я вважаю, що це проєкт не на один рік. У нас дуже гарний колектив. І у всіх одна ціль – це перемога, щоб радувати глядачів у цей непростий момент.
Втілювати мрії в реальність новим колективам буде непросто, адже їм протистоятимуть уже знані майстри. Чинний чемпіон країни «Сокіл» готовий до захисту звання, і досвідчені гравці киян розуміють цю відповідальність.
Новий визов, виклик для нас. І цей виклик – це повторити наше досягнення. І я знаю, що всі клуби, особливо лідери чемпіонату, це і Кременчук, і Херсон, а ще й зараз і Кепіталс, вони зробили висновки правильні. Я думаю, що і команди точно стали по Кубку України. Я можу вам сказати, що рівень українського хокею він вже вирос, і той хокей, який показали на Кубку всі команди, він якісніший за той, який був в минулому сезоні, тому точно нам буде тяжче, але ми не готові на цей виклик.
Херсонський Дніпро базуватиметься в Одесі, куди повертається великий хокей, а домівкою харківських берсерків стане Вінниця. Фіналіст попереднього сезону Кременчук свої амбіції та настрій на реванш у чемпіонаті показав у вересні, вперше в історії здобувши Кубок України.
Перемагати – це завжди приємні моменти.
Як це буде на початку чемпіонату, я не знаю, але сподіваюся, що для команди це саме додасть впевненості та такого переможного духу. І буде все добре з початку сезону. Всередині сезону вже будуть сформовані такі досить міцні лідери турнірної таблиці, і тоді вже можна казати.
Українські зірки готові оновлювати власні рекорди. Форвард клубу «Сокіл» Сергій Бабинець прагне і надалі допомагати партнерам здобувати перемоги не тільки в Україні, а й на міжнародній арені.
Скільки сил, скільки Бог дасть, стільки я буду грати в хокей. Я дуже радий, що я зміг повернутися після тяжкої травми до хокею, до улюбленої гри. І ви знаєте, хокей для мене – це моє життя. На сьогодні київський «Сокіл» повністю укомплектований гравцями з України, і це великий виклик для нас показати себе якнайкраще в Європі і доказати того, що український хокей жив і що українські хокеїсти, вони чогось варті.
Попри проведення чемпіонату в умовах війни, українські клуби поповнюють іноземці, навіть з країн з великими хокейними традиціями.
Цей сезон у нас в клубі і фін є, і словак є, тобто, ну, стараються залучати іноземців. Хтось з хлопців на англійській розмовляє, вже мають, ну, знають декілька слів на українській мові, розуміють, що говорять, відносяться, ну, як сказати, ну, нормально відносяться. Не можу сказати, що вони там бояться чогось чи що. Вірять в наші Збройні сили, в нашу Україну.
Вірять в ЗСУ і вітчизняні хокеїсти, думки яких дуже щирі.
Не хотілося б тривог, не хотілося б прильотів. Не хотілося б, щоб ми читали нові з новин або через друзів, що гинуть наші воїни. Не хотілося б цього. Я б хотів, щоб взагалі, краще хай не буде хокею, але всі будуть живі. Я б хотів, щоб це все закінчилося, але не просто закінчилося, а закінчилося нашою перемогою.
Відповіді на важливі питання від відповідального за український спорт. Безкомпромісна можливість, яку коло спорту реалізувало у спілкуванні з Вадимом Гутцайтом. Підготовка до Олімпіади у Парижі, скандальне рішення Європейської спілки футбольних асоціацій у погляді президента НОК та міністра молоді та спорту України.
По-перше, як завжди я починаю, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що в такий складний час для нашої країни наші Збройні сили захищають нашу батьківщину, а ми з вами розмовляємо про підготовку нашої збірної команди до Олімпійських та Паралімпійських ігор. Тому, дякуючи всьому Кабінету міністрів, що підтримали, але зараз будемо очікувати підтримку від народних депутатів щодо збільшення бюджету для підготовки наших спортсменів, олімпійців та паралімпійців до цих змагань. І взагалі для нас дуже важливо, що в такий складний час Є гроші на розвиток фізичної культури та спорту для спорту масового, для того, щоб всі верстви населення займалися спортом, для розвитку по всім регіонам. І головне, звісно, щоб наші спортсмени готувалися, гідно готувалися до Олімпійських та Паралімпійських ігор. Коли закінчаться Олімпійські ігри, то наступний день вже розпочинається підготовка до наступних Олімпійських ігор. Тому зараз ми вже готуємо і пропрацьовуємо, як ми будемо їхати, де ми там будемо тренуватись до Олімпійських ігор, тому що вже делегація з Міністерства та Національного олімпійського комітету разом вже були в Парижі, де були на олімпійських базах, дивилися, де ми можемо вже зараз їхати тренуватись, тому що Франція нам надає безкоштовно можливість тренуватись на всіх олімпійських базах. Так вони нам допомагають. І я завжди казав і кажу, що є партнери, які з нами солідарні на словах, а є партнери, які солідарні на ділі. Тому Франція нам дуже допомагає, є можливість там тренуватись безкоштовно. Ми вже довели до багатьох федерацій, що є можливість туди поїхати потренуватися в Парижі, знаєте, трошечки бути поруч з Олімпійськими іграми, щоб потім в наступному часі було б спокійніше там бути під час Олімпіади. Тому зараз ми пропрацюємо кожний крок, що нам потрібно для того, щоб потім в нас все вже вийшло на невисокому рівні. Тому що ми їдемо туди, спортсмени повинні приїхати і спокійно там бути під час Олімпіади, спокійно тренуватися. Вже останні крапки будуть до підготовки, але ми всі потрібно відпрацьовувати кожний крок, як і що там буде відбуватися. Моя позиція з першого дня війни була, є і буде, що допоки йде війна, Російської Федерації, спортсмени і Білорусь не місце спортивному життю, міжнародних змагань на Олімпійських іграх, на Паралімпійських іграх, взагалі їм не місце. То, що вони їх допустили, ганьба, чесно кажучи, ну 100%, що ми не задоволені. Я знаю, що федерація вже направила лист стосовно цієї ситуації, що ми проти цього. Але, на жаль, те, що 28 березня була змінена рекомендація, щоб допускати цих країнах-агресорок спортсменів під нейтральним прапором, на жаль, деякі федерації все ж таки допускають. Але все рівно нам потрібно, якщо, звісно, там будуть спортсмени під нейтральним прапором і без символіки, без визначення, з якої вони країни, було прийнято рішення, що ми будемо приймати участь. Нам потрібно, щоб на кожне змагання був наш прапор, щоб нам потрібно, щоб наші спортсмени приймали участь.
Найкращі у Європі, найкращі в Україні. Квартет з академічного веслування здобув континентальне золото навесні, а відзнаки Національного олімпійського комітету за свій успіх отримав у вересні. Анастасія Коженкова, Дарина Верхогляд, Наталія Довгодько і Катерина Дудченко стали найкращими спортсменками травня, а старша тренерка національної збірної – найкращою наставницею місяця.
Згадали і трошки сльози потікли, бо це було дуже емоційно. Ми чекали цю перемогу. Окей, як чекали. Я розуміла, що вони вже роблять добре время. Коли вони тренувалися, дуже добре вони ходили вже. І я була впевнена, що вони візьмуть медаль.
Ця нагорода, перш за все, для мене це впливово, тому що я на продовж багатьох років, в мене вона була, потім зараз знову, і я намагаюся дівчатам допомогти, вони намагаються мені, і це означає, що ми робимо все вірно, і ми йдемо до свого такого тріумфу. Я маю надію, що в Швейцарії ми здобудемо ліцензію, а потім, як сказав Вадим Маркович, що ми здобудемо і головну нагороду. Це ой, золото Олімпійських ігор, воно таке гарне, воно таке сяюче, і так хочеться його знову потримати в руках.
Осінь 2023-го. Час боксерських боїв, що випробовують на міцність українських претендентів, які прагнуть сходжень на нові вершини світу професіоналів. Один із них готується до доленосних змін у кар'єрі у Києві. Я зацікавилась і змогла побачити процес підготовки. Наслідуючи славу братів Кличків, Олександра Усика та інших зірок українського боксу, до найвищих успіхів прагнуть і молоді проспекти. Серед них 27-річний Карен Чухаджян. 28 жовтня у Мюнхені українець протистоятиме чемпіону Європи, італійцю П'єтро Россетті. Це великий виклик для українця, адже переможець отримає пояс IBF Intercontinental.
На даний момент це головний поєдинок в моїй кар'єрі. Ну, так можна про будь-який наступний бій казати. Але це можливість повернутися, так скажемо, у топ, повернути титул і знову вийти на круті поєдинки.
28-річний Россетті провів 19 поєдинків на профірингу і поступився лише раз. Тренер Чухаджяна В'ячеслав Сенченко уважно вивчав можливості суперника.
Він силовий боксер невисокого зрісту, атакуючого плану.
Постійно тисне, йде вперед, нав'язує такий силовий бокс в розмін ударами. Бій буде, думаю, дуже цікавий.
Поєдинок проти Росетті – новий шанс заявити про себе. У січні цього року Карен боксував у столиці США Вашингтоні. В андеркарді поєдинку Джервонта Девіс Ектор Гарсія українець протистояв непереможеному американцю Енісу і поступився рішенням суддів.
Програвати завжди неприємно. І я зрозумів, я відбоксував проти боксера високого рівня, я зрозумів, куди мені треба йти, куди мені потрібно рости, що мені треба додати. І ми зараз працюємо над тим, щоб, скажімо так, стати кращою версією себе.
Ми зробили висновки, що нам не вистачило в тому поєдинку. Ну, і це поєдинок, як сказати правильно, він не пішов Карену, там, він пішов навпаки, на пользу він пішов. Карен став впевненіший після такого бою, тому що відбоксувати в шоу перед Джервонтою Девісом, ну, це круто. І відбоксувати всі 12 раундів з топ-боксером – це теж круто. Психологічно Карен виріс, ну, не знаю, як сказати, на голову, може на дві став вищий рівнем боксер після такого поєдинку.
Впевненості українцю додає й той факт, що його тренер В'ячеслав Сенченко у минулому чемпіон світу і чудово розуміє усі нюанси як на рингу, так і поза його межами.
Тренер, можна сказати, ще недавно боксував і, наприклад, бачить ситуації з двох сторін, як тренер і як боксер, і тому може краще донести якусь річ або пояснити щось на своєму прикладі.
Сенченко впевнений у своєму підопічному та відзначає його особливу рису, яка допоможе Карену здобути перемогу.
В ринзі він думає, він розбирає суперника, тобто в нього все йде від голови, він холодна голова, він дуже спокійний, впевнений і розумний.
Тандем Сенченко-Чухаджян є прикладом справжнього спортивного характеру і сучасного професійного ставлення до справи, яка зараз формує їхнє життя. Новий успіх українського боксу на рингу Лас-Вегаса. Олександр Гвоздик виступив у поєдинку проти бразильця Ісака Родрігеса дуже переконливо. Бій відбувся в андеркарті головної події – чемпіонської сутички середньоваговиків Альвареса і Чарло. Українець підготувався і налаштувався на протистояння відповідно. Сила, швидкість і реакція Гвоздика відчувалися ще під час активної розминки, яка традиційно передувала бою.
Олександр переміг Родрігеса технічним нокаутом вже на старті другого раунду. Точний удар у щелепу звалив бразильця із ніг, а за кілька секунд рефері зупинив поєдинок. Це 20-та перемога Гвоздика на профірингу. Він планує подальші кроки для повернення чемпіонського титулу у напівважкій вазі. Ярослав Амосов – український чемпіон провідної версії змішаних єдиноборств промоушена «Bellator», проводить підготовку до наступного поєдинку, що відбудеться 17 листопада в американському Чикаго. У колі спорту пряма мова Ярослава щодо тренувань, суперника із Ямайки Джейсона Джексона і найважливішу мотивацію українського спортсмена.
Привіт, почуваю себе добре. Зараз знаходжусь в Америці, в своєму залі American Top Team. У мене підготовка йде приблизно 3 місяці. Перший місяць я роблю підготовку, наприклад, в Україні. І останні 2 місяці перед боєм я роблю вже в American Top Team. І звідси я вже вилітаю на бій, ганяю тут вагу, б'юсь і повертаюсь додому. Про свого суперника можу сказати, що це повноцінний боєць ММА, він вміє добре боротись, добре дихати, добре бити. В нього добре все укомплектовано. Тим паче це буде 5 раундів по 5 хвилин, тому треба готуватись до всього. В такий нелегкий час це дуже велика мотивація для мене підняти наш прапор нашої країни, показати нашу силу духу. Але хотілося б сказати дякую тим хлопцям, які захищають нашу країну, які боронять її, завдяки яким люди можуть прокидатись зранку і займатися своїми справами. Якщо б не вони, цього всього не було. Ще раз дякую хлопцям. Слава Україні!
Українські шпаги – один із символів майстерності і перемоги. Вони підтримують упевнену шаблю Ольги Харлан та зброю усіх представників вітчизняного фехтування. Змінюються сезони, відбуваються змагання, які визначають чемпіонів та перспективи, але не змінюються найкращі риси особистості прекрасних жінок у масках.
Радість і сльози, якими відзначаються переможні миті. Золоті виступи попри всі інтриги, примхи і заборони з боку Міжнародної федерації. Українські фехтувальниці на шпагах пройшли передолімпійський сезон, який створив перспективи й умови шляху до ігор у Парижі.
Сезон я охарактеризую дуже важким, тому що це був сезон боротьби не тільки з якимись власними переживаннями, але ще й боротьбою на міжнародній арені за право і відстоювати позицію України. Тому він, звичайно, був складним. Ми пропустили два головних старти сезону – це чемпіонат Європи і чемпіонат світу, саме в особистих. Звичайно, це величезна втрата для олімпійських очків.
Ми закінчили, я вважаю, не на дуже поганому місці, але, в принципі, можна було і краще. Трошки, скажімо так, не вистачило командних змаганнях на чемпіонаті світі. Але будемо сподіватися, що в 23-24 сезоні ми зможемо реабілітуватися і потрапити, поборотися за олімпійську ліцензію.
Світовий рівень вимагає ретельної підготовки українських шпажисток, яким допомагає зростати кожний бій великих турнірів.
Міжнародні змагання – це складніше, тому що, ну, по-перше, там велика кількість професійних спортсменів з різних країн. Відповідно, це різний стиль фехтування. І ти ніколи не знаєш, чого очікувати з ким ти зустрінешся взагалі на змаганнях.
Джоан Фейбі Бежура – одна з найяскравіших переможниць. Її золото на європейських іграх – головний успіх шпажисток у сезоні.
Це перемога. Перемога, по-перше, і для України, і для мене. Це важливий старт і перша моя медаль, скажімо, такого гатунку.
Новий сезон у фехтуванні на шпагах відкрився Кубком України. Значна конкуренція підкреслила рівень цього київського турніру.
В Україні ми знаємо один одного дуже добре, тому що ми проводимо дуже багато часу разом. Тобто ми вивчили і один одного. І я скажу, що насправді час від часу це навіть важче фехтувати зі своїми спортсменами, тому що, знову наголошую, ми чудово один одного знаємо, і саме через це нам потрібно кожного разу вигадувати і вдосконалювати себе.
Найкраще цього разу це вдалося Джоан Фейбі Бежурі, яка стала переможницею Кубка, здолавши у фіналі Владу Харькову. Але вже наступного дня після командних змагань на найвищу сходинку разом з партнерками зійшла саме Влада Харькова.
Це неймовірно усвідомлювати те, що ми проводимо в Україні змагання вже як на міжнародному рівні.
Це по-перше. А по-друге, це якась ностальгія кожного разу. Ти зустрічаєш всіх своїх друзів, тренерів, тому настрій чудовий і дуже багато позитивних емоцій.
Щодо організації кубка, то він відбувався за стандартами, що властиві континентальним та світовим подіям.
Дякуємо ЗСУ за те, що в нас є можливість зустрічатися на змаганнях, проводити їх. Рівень наших змагань стає дедалі кращим. Ми виправляємо якісь помилки, бо багато років вже цим займаємося і кожні змагання підіймаємо і підіймаємо планку, як для спортсменів, для тренерів, для суддів.
Я бачу судді, котрі як на міжнародному рівні в костюмах гарні, тому що в нас, я вважаю, аристократичний такий елегантний вид спорту. І це ми всі в білих костюмах, такі граційні, і судді також в костюмах. Ну, це дуже круто, мені подобається, що зараз відбувається. Можливо, <laughs> це якісь інновації, покращення затримуються <laughs> в нас в Україні.
Договорилась наша асоціація спортивної боротьби з компанією Netflix, і ми там як одні з головних героїв, там пару дівчат, я і там ще деякі. І ми на 2 місяці їдемо в такі турне, скажімо так. Там будуть у нас різні <clears throat> майстер-класи по університетам, по різним штатам. І паралельно будемо знімати, типу, як реаліті, там буде про спортсменів під час війни, будемо розповідати все, що у нас, як тут у нас все відбувається, як ми тренуємось в цих умовах.
Спорт як частина індустрії розваг. Чимало людей вважають цю думку слушною, мені ж до вподоби інше визначення. Спорт як частина життя. Так само розвивається і зростає, реагує на зміни, а у багатьох напрямках є навіть рушієм та лідером. У нашому колі це очевидно, тож ми вітаємо спорт на його місці у житті і вже бачимо найближче майбутнє. Це наступна зустріч для цікавого і важливого. За тиждень у колі спорту на телеканалі Дім.